Вітаю, пане Василю. Раді бачити вас у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Вітаю, мені дуже приємно. Я, до речі, колись майже не став студентом цього університету. Да. Ну, так склалася доля, що я навчався в Києві, але дуже великі були шанси навчатися в Черкаському університеті.
Усе попереду. У нас є багато <laughs> рівнів, за якими можна здобувати освіту.
Ну, можливо, не навчатися, а викладати.
А викладати.
Мені це більше подобається, да.
Оскільки ми у стінах Альма-Матер, я почну з легкого запитання. Тут панує студентське середовище. Я думаю, що такий легкий старт буде із запитання, який ваш улюблений мем про економіку?
Я дуже люблю меми про економіку, але, знаєте, по життю завжди, якщо ми говоримо, ну, взагалі, мною рухають, знаєте, такі девізи. Коли я ще навчався в школі, до речі, мені подобався девіз, і, до речі, цей девіз став, ну, був тоді девізом класу, але він став девізом і мого життя просто, по суті. От якщо жити, горіти, а коптіти нічого. Це дуже важливо. Наприклад, друге, що мені подобається, це вже, до речі, мій вже вислів, везе тому, хто сам себе везе. Бо дуже часто можна почути думки просто про те, що ну ось йому повезло, там, чи в нього там, не знаю, батьки якісь йому допомогли зробити кар'єру.
Угу.
Вибачте, це все відмовки.
Угу.
Везе тому, хто сам себе везе. Також, коли я працював, ну, у великій фінансовій системі, тоді був це найбільший банк в Україні, і у нас був такий девіз, ну, мого наставника, але він також став і моїм девізом, просто вимагай неможливе, отримай максимум. От це правда. Чим більше ціль, тим більше результати досягнеш у житті. Успіх дорівнює цілі, тобто є в тебе цілі, як ти рухаєшся, тобто всі мають також розуміти, що, ну, от якщо мова про навчання, то навчання відіграє, ну, дуже величезну роль побудови успішної кар'єри. Нещодавно читав дослідження в Америці. В Америці люди з вищою освітою отримують більше приблизно в 2 рази, ніж люди без вищої освіти. Ну, я думаю, що відповідь якраз говорить, що освіта яка вища, але, до речі, протягом життя також потрібно навчатися. Тобто я постійно навчаюся.
Чому віддаєте перевагу самоосвіті чи здобуття освіті за класичною схемою, тобто в університетах?
Дивіться, знову ж таки, питання до мене, яка я здобув освіту. Я навчався в аспірантурі, докторантурі, тобто, але на сьогодні це самоосвіта. Але якщо ми говоримо про молодих людей, то зрозуміло, що коли ви мрієте про професію, ви поступаєте умовно в вуз, вибираєте той, який ви вибираєте, а далі навчаєтесь протягом життя. І також хотів би сказати про те, що не бійтеся змінювати напрямок вашої роботи. Тому що я на своєму прикладі можу сказати, що Я працював і в банківській сфері, і в фінансовій сфері, і страховій сфері, і займався громадсько-політичною роботою. Сьогодні там член Ради Національного банку України, тобто і ще дуже багато інших цілей. Тобто так, потрібно розвиватися і потрібно займатися освітою. Якщо, до речі, ну, я ходив і ходжу там на різні тренінги, які мені подобаються, які мені допомагають розвиватися в тому напрямку, який тобі, ну, необхідний. Ну, або ж читайте книги, або в Ютубі дивіться зараз, скільки інформації, було б бажання.
Ви зараз говорите про самоосвіту, що постійно дбаєте про це. Пріоритизуйте, будь ласка, що для вас більш важливе – перегляд відео чи книжки?
Я б, чесно кажучи, не сильно пріоритизував. Я і читаю, дуже багато читаю аналітичних матеріалів, оскільки ну, економіка – це мій улюблений предмет, я дуже багато маю там виступів по цьому напрямку, тому вивчаю український, зарубіжний досвід, тобто роботу центральних банків по всьому світу, політики, чому так, ну і так далі. А що стосується YouTube, також дивлюсь багато інформації, особливо коли або слухаю, коли їду там чи в автомобілі, чи там, не знаю, снідаю, чи вечеряю, тобто часто включаю ту чи іншу інформацію. І мені подобається, тобто інший досвід для того, щоб переймати цей досвід і його розвивати успішно в нашій державі Україна.
Експерти стверджують, що нині читання в суспільстві – це дуже потужна інвестиція в когнітивну стійкість. Які б книжки три основні порадили нашим студентам для здобуття знань про фінанси або про економіку загалом, чи просто життєві якісь книжки, які, можливо, змінили ваш світогляд?
Я дуже багато книг читав, я їздив, пам'ятаю, на Черкащині з лекціями «Як стати успішним», я написав навіть книгу на цю тему «Як стати успішним». Тобто потім є така книжка, яка мене дуже сильно вдохновляла, я також раджу читати Брайана Тресі «Досягнення максимуму». Це дуже, ну, крутий спікер, і в нього дуже багато, це американець, він написав багато книг, і він там ментор, наприклад, президентів різних країн світу, діючих чи в тому числі. І ця книга є дуже-дуже-дуже важлива.
Серед трендів освітніх є такі напрями, як формування медіаграмотності, формування резилієнтності, формування м'яких навичок, ну і, звичайно ж, формування фінансової грамотності. Що б ви порадили українцям для формування фінансової грамотності?
Дякую за важливе запитання, тому що воно, ну, дуже важливе, ну, в сьогоднішніх умовах.
Ну, перше, Національний банк України, наприклад, дуже багато приділяє уваги, з одного боку, захисту прав споживачів, бо це одна із важливих функцій Нацбанку, але з іншого боку, також і формуванню цієї фінансової культури. Тобто у нас є там тижні грамотності, тобто коли ви можете зайти там на сайт Національного банку чи там за посиланням, можете проходити безкоштовні тести і знати навіть свій рівень з фінансової грамотності.
Все ж таки фінансова грамотність – таке суто теоретичне питання. А яка фінансово грамотна модель поведінки ваша у супермаркеті? Як ви поводитеся? Тому що немає ефекту дитячої кімнати. Йдете, набираєте до кошика всього, що вам хочеться, а потім стаєте дорослим на касі.
Дякую за також важливе запитання. Я вам скажу так, я вже дуже-дуже багато років займаюся здоровим образом життя в усіх напрямках.
Угу.
І я веду, ну, з точки зору харчування, там у мене дуже жорстка дієта, я багато продуктів не їм, тому я чітко знаю, що буду купувати. Я дуже багато їм рослинної їжі, каші, там, умовно, там, рибу, горіхи, а все інше, там, наприклад, цукерки, чи там, не знаю, якісь там пепсі, кока-кола, чи ще інші, ну, на мою думку, шкідливі продукти, вони мене від слова взагалі не цікавлять. Моя їжа дуже і дуже проста, але вона здорова і вона дає відповідний результат, дає енергію, бажання жити, розвиватися.
І зберігає вам кошти, правильно? Я так розумію, тому що цукерки дорогенькі.
Так, ну бачите, я економлю на собі. <laughs>
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які професії будуть найбільш запотребувані у найближчій перспективі в Україні? От три професії. У нас дуже багато освітніх програм в університеті. Ви окреміть три. Перша журналістика, називайте.
Дивіться, я б тут же я не хотів би сьогодні, правильно сказати, говорити, якась професія краще іншої, тому що тут дуже багато залежить від вас і від ваших здібностей.
Ну, а з економічного погляду?
І ви можете стати великим філологом, великим лікарем, великим фінансистом, журналістом. Тобто було б бажання ваше і, до речі, талант, ну, не менш важливо, розвиватися і багато працювати. Працювати, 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 вчитися дуже багато потрібно. Тобто, і не боятися, ну, протягом життя змінювати напрямки, в яких ви розвиваєтеся. Тому що це дасть можливість вам бути більш захищеними від тих подій, які відбуваються. Плюс, ну, якщо все-таки, ну, вам приходиться міняти місце роботи, ну добре, це гарна нагода вам ще краще сформувати кар'єру чи більше заробити. Якщо вас не задовольняє заробітна плата на тому місці, де ви сьогодні працюєте,
До речі, про роботу в Національному банку. Ви член Ради Національного банку України. Які можете назвати банківські тренди сучасні?
знаєте, дуже багато сьогодні Банки вимагають, і, до речі, як і багато інших галузей, такі, знаєте, універсальних спеціалістів. Ти коли сьогодні, умовно, приходиш в банк, то тобі людина-менеджер, просто вона має з тобою спілкуватися <clears throat> практично по багатьом напрямкам роботи. Тобто ти повинен знати і кредитний напрямок, і депозитний напрямок, і інші фінансові продукти, які банківська система може запропонувати, ну, сучасні. А також хотів би сказати про те, що напрямок IT і все, що з цим пов'язано, штучного інтелекту, це сьогодні також величезний тренд в усіх галузях, в тому числі і в банківській системі. Багато із нас сьогодні там мають банк в мобільному телефоні, тобто, ну, особливо якщо ми говоримо про молодь. Тобто вони можуть навіть не відвідувати відділення банку, ти можеш відкрити депозит, отримати кредит чи отримати іншу банківську послугу з додатком. Ну, зрозуміло, що банки розуміють ті виклики, які стоять перед ними, і вони постійно, знаєте, самі там модернізуються, рухають вперед, вивчають зарубіжний досвід, інвестуються. І ми це бачимо, до речі, дуже ж багато українців у зв'язку з великою війною жили чи живуть зараз за кордоном, побачили різницю української банківської системи і інших країн. І різниця якраз полягає в тому, що наша банківська система, вона є не гіршою, а в багатьох питаннях ще й кращою тих банків, які є, наприклад, у Східній Європі.
Так, навіть виконують певну соціальну роль. Я знаю, що Монобанк пропонує таку послугу: після переказу вам надходить повідомлення із, власне, українським, але рідко вживаним словом, із поясненням, там, наприклад, обценьки, що це означає, або там тутечки, і ви надіслали комусь грошовий переказ і отримаєте таке сповіщення. Ваша медійна проєкція, яку можна помітити в соціальних мережах, у багатьох виданнях аналітичних, вона оптимістична. Все ж таки, якби ви сьогодні були студентом університету і складали об'єктивний свот-аналіз економічного розвитку країни, які б загрози та можливості ви назвали?
Дякую за складне запитання. Це воно реально складне запитання. І тут питання навіть не будучи студентом, а питання в тому, що зараз, що буде завтра з Україною, коли буде мир? Це дуже надзвичайно важливо. Нобелівські лауреати минулого року з питань економіки провели дуже величезне дослідження різних країн з таким важливою задачею вияснити, чому одні нації багатіють, а другі нації є бідними. І інколи питання навіть не в тих реформах, от ми завжди зациклились на реформах, на корупції, просто, ну і так далі. Не завжди це важливі речі, і зрозуміло, що потрібно побороти корупцію, потрібно, щоб там, наприклад, там судова, правоохоронна, митна системи і багато інших працювали, як у Європі. Але є ще питання і нас з вами, нашого менталітету. Ми також маємо дуже сильно змінитися, ми маємо стати такими європейцями. Тобто не наша хата з краю, Бо у нас історично, ну, на превеликий жаль, ми ж розуміємо, що до 91-го року не було держави Україна, незалежної держави України. Тобто, і та історія нашої держави, тобто сьогодні 30, ну, в цьому році 34 роки незалежності, вона не є, ну, скажімо так, довгою. А нам потрібно те, що ми проходимо зараз, ці величезні зміни, випробовування, це з одного боку величезний плюс для нашої держави. У нас були дуже багато можливостей, починаючи з 91-го року, коли ми визнали, коли ми отримали незалежність. І потім були революції одна, 2004-2005 і друга, 14 там років і так далі. Ми могли змінитися, але от я думаю, що велика війна і особливо післявоєнна відбудова нас реально дуже сильно змінить, і ми дійсно станемо сильною європейською державою.
У контексті економічної історії країни та грошової культури поставлю запитання про відмову від слова «копійки». Так? Чи буде введена нова монета з власне українською назвою і чого очікувати українцям?
Ну, ви ж сказали, що я оптиміст, тому я скажу буде.
Так.
І, до речі, це не просто заява, а Національний банк дуже багато для цього робить. Є відповідний законопроект, і ми надіємося, що він буде проголосований в цьому році депутатом Верховної Ради. А далі, якщо буде закон, то це вже технічне питання, і Національний банк його якнайшвидше виконає, і ми, скажімо так, вже побачимо на нових монетах, там буде написано слово «шаг».
Студентство дуже активно цікавиться криптовалютою. Чи вважаєте ви криптоактиви майбутнім у України, частиною фінансової системи нашої держави, чи все ж таки радше це якась спекулятивна бульбашка?
Це також непросте питання, потребує окремої дискусії, і тут, я думаю, що суспільство експертів поділилося на дві групи людей. Одні говорять, що це, як ви задаєте питання, є майбутнє, а інші говорять про те, що майбутнього немає. Я б тут, скажімо так, більше відносився до тієї категорії людей, які говорять про те, що все-таки, ну, я скептик щодо криптоактивів. Тому що, скажімо так, коли ви інвестуєте свої гроші, ви повністю не захищені. Повністю, немає ніякого регулювання. Тобто я розумію, коли ви розміщуєте кошти, не знаю, там, на депозит в банку, купуєте акції, облігацію, купуєте якусь нерухомість, то зрозуміло. Коли ти купуєш криптоактив, я вже скільки слухав, читав, дивився десятки, сотні цих історій, коли гроші крадуть. Це перше. Друге, коли вони ж то в ціні зростають, тобто тут же це спекуляція. Тобто ти в моменті можеш зайти і заробити, а можеш зайти і дуже сильно втратити. Тому тут дуже-дуже-дуже дуже багато втрат, ну, потенційно може бути. Тому якщо у вас є гроші, то я б радив би все-таки їх або Ми говоримо про студенти. Будь ласка, думайте про власну справу, тобто ваші кошти, кошти ваших батьків, є гранти сьогодні там, через Державну службу зайнятості, через різні організації, можете отримати безкоштовні, до речі, гроші, або через банки, там, кредити, тобто ви можете розвивати власну справу, створюючи своє власне успішне майбутнє.
Так. У мене є гроші, як ви щойно висловилися, це такі три папірці, дивіться, будь ласка, уявімо, що вони в мене є, я вам покладу, так, і тут уявна крипта, так.
Круто. Да.
Скажіть, будь ласка, що б ви радили українцям, у якій валюті заощаджувати кошти, як кажуть, для світлого майбутнього або для гарної нагоди?
Дякую за запитання. Дивіться, зараз і по крипті, і щодо куди розміщувати кошти, я висловлюю свою особисту точку зору. Бо Нацбанк не дає ж інвестиційних порад, і це правильна точка зору. Але українці, я вже з багатьма спілкувався і знаю, і бачу, просто дуже розумні люди, вони самі знають. І навіть, до речі, оці брати зараз торгівельні світові війни, які відбуваються, ми спостерігаємо на валютному ринку, як зараз чистий попит на валюту українців, ми говоримо про готівковий ринок, зменшився.
Угу.
Тобто люди зараз взяли паузу, вони так думають, а що відбувається? Тобто, розумієте, і це правильне рішення на сьогодні. Але це окреме питання, там торгівельні війни, вплив це на валюти в світі, можемо поговорити, якщо буде питання. Але відповідаючи на ваше питання, куди вкласти, по-перше, знаєте, є таке красиве банківське правило не класти яйця в одну корзину.
Так.
А по-науковому це диверсифікуйте свої активи.
Угу.
Друге, Нацбанк дуже багато сьогодні робить для того, щоб гривня була інвестиційно привабливою валютою. Тобто, коли ви кошти кладете чи в військові облігації купуєте, чи кладете на депозит банку, щоб за мінусом інфляції ви могли заробити більше. І сьогодні те, що ми спостерігаємо, залишки коштів в усіх валютах банківської системи, ну, в гривні, вони збільшуються, їх більше, ніж, умовно, там, в доларі чи євро. Тобто українці і бізнес довіряють українській гривні. Ті прогнози, які говорять про ситуацію на валютному ринку, я можу сказати, що вона є стабільною, контрольованою. З одного боку, ми не даємо інформацію, про який буде курс, бо він визначається ринком за участю Національного банку. Але з іншого боку, можна сказати, що гривня є стабільною валютою. До речі, вона ж, щоб ви розуміли, вона не є найбільш захищеною. От ми положили євро, долар, я бачу, це є, ну, гривня, це євро, це долар.
Ні, це гривня.
Гривня по захищеності нічим не уступає цим двом валютам, євро і долару. А якщо брати по кількості підробок на 1 мільйон банкнот, то євро підробляють і долар вдвічі більше, ніж гривня. Тобто це говорить про те, що гривня дуже і дуже захищена національна валюта.
То все ж таки, яку валюту взяли б з собою?
Не класти яйця в одну корзину.
Так?
Я вам сказав, ви диверсифікуйте свої активи.
То мати три кошики.
Да, якщо у вас є кошти, значні кошти, відкривайте власну справу. Використовуйте державні програми, гранти, тому що саме в цьому напрямку ви можете розвиватися.
Я зберу свої кошти заощадження викладача університету <laughs> так, і будемо відкривати нову інтелектуальну справу.
Ну, вітаю.
Я вам дякую за розмову. Нехай у вас і у всіх українців буде стільки коштів, щоб усі банкомати світу впізнавали нас за обличчям.
Дякую вам. Я хотів би сказати нашим студентам, що завтра мир. Ми не знаємо, коли саме буде, умовно, це завтра, але це буде мир просто. І сьогодні, ну, от чому я виступав перед студентами, тому що я дуже вірю в нашу молодь. І сьогодні якраз ви будете змінювати успішно нашу державу. Україна планово в 30-му році стає країною Європейському Союзу, членом Європейського Союзу. Це дуже-дуже важливо для нас. Україна зможе зробити економічний ривок, і протягом одного покоління по різним показникам економічного розвитку ми станемо членом, ну, скажімо так, війдемо до сім'ї Європейського Союзу. І от те, що ми говорили, щоб Україна була багатою країною, тобто в якій хотілося б жити, розвиватися, тобто квітучі, от ті мрії, до речі, наш земляк Тарас Григорович Шевченко, що в своїх віршах от він описав, що ми змогли реалізувати. І ви зможете реалізувати. Ваше покоління, ну, зрозуміло, що і наше покоління, але ми просто старше на покоління за вас, будемо разом зробити Україну успішною державою.
Україна обов'язково здолає ворога, і ми всі станемо фінансово багатими, так?
Так.
Духовно багатими ми вже є, залишилося зовсім мало.
Так.